Знайшов монетку. Якусь, ще не бачив такої з Леніном. Чому мене цікавить, щоб я знімав під ЛЕП? Тому що одна сто десять кіловольт ЛЕП, от друга сто десять кіловольт ЛЕП, от триста тридцять кіловольт. І мене цікавить, щоб прилад щось знаходив під ним. Да, він балаболить. Ну, тут по стороні важко ходити ще й, але це ходові налаштування зараз. Ну, от так, починає чіпляти десь там, де це коліно закінчується. Потім подивлюся, яка там відстань. Плюс два сантиметра. Вже впевнений сигнал дві сторони копаємо. От воно мене і цікавить. Катушка тридцятка. Щоб воно працювало в таких умовах.